Привіт! Я Максим Шкляров, мені одинадцять років і я представляю місто Первомайськ Миколаївської області. У цьому сезоні у проєкті також бере участь моя молодша сестричка, за яку я дуже переживаю. Коли я виріс, мій дідусь дав команду вчитися в музичній школі. Ну, він там просто директор. І хоча я дуже вертлявий та шкодливий, пісні люблю ліричні, серйозні. «Крок до зірок» – це той конкурс, на який я мріяв потрапити. Я дуже радий, що моя мрія здійснюється.
На крок до зірок можливо все – знайти нових друзів, а інколи і справжнє кохання.
Як у випадку з нашим наступним учасником.
Зустрічайте, для вас співає Максим Шкляров!
Місто Первомайськ Миколаївської області.
Я по вулиці йду, я по вулиці йду, вишні туляться, і співає мені, і співає мені пісню вулиця. Бачу дівчина ген, бачу дівчина ген, рве шовковицю, за такою б мені, за такою б мені познайомиться, за такою б мені, за такою б мені познайомиться. Я за руку беру, я за руку беру, кров хвилюється, і співає всю ніч, і співає всю ніч пісню вулиця. В її чорних очах, в її чорних очах зорі світяться, ні ховається ніч, ні ховається ніч, разом з місяцем. Ні ховається ніч, ні ховається ніч, разом з місяцем. Ми ховаємось вдвох, ми ховаємось вдвох під шовковицю і продовжуєм там, і продовжуєм там, там розмовицю. В її чорних очах, в її чорних очах зорі світяться, ні ховається ніч, ні ховається ніч, разом з місяцем, ні ховається ніч, ні ховається ніч, разом з
Яскравий виступ, чи не так?
Слово вам, Степан Гіга!
Дякую. Максим, то твоя сестричка була? Танцювала з тобою?
Так.
Правда? Давайте поаплодуємо їм ще раз. Ви такі красиві, ви такі, ви такі добрі, ви такі щирі. Від вас просто йде така щира, добра енергетика. Просто добро. Треба просто подивитися у ваші очі.
Дякую.
Алла Попова!
Максиме, ти такий сонячний, чудовий, ти гарно співав. Але ви знаєте, друзі, іноді не важливо найкраще всіх співати, а головне сценічний номер. Ви просто нас взяли разом із сестрою і не відпустили протягом всієї пісні. Ми в вас закохалися. Щасти вам, дорогі діти!
Дякую.
Михайло Поплавський!
Максим, молодець, прекрасне виконання, прекрасна енергетика, харизматичний, чуть-чуть ти трошки е, сміливіший, сестра у тебе більш сміливіша така, ти трошки скований чуть-чуть. Ви, до речі, і сестра, і ти достойно представили Первомайськ Миколаївської області. Так тримати, молодці.
Дякую.
Выдержал, выдержал, несмотря на все, выдержал.
Молодец, умничка. Я тебя поздравляю.
Поздравляю, молодец.
Поздравляю.